Він хотів жити і любити людей, але війна залишила його помирати без їжі та води. Тварини не винні, що почалася війна. Вони люблять і чекають вас віддано. Навіть коли їхня людина померла або їх кинули. Безжальність та безвідповідальність господарів загубила багато маленьких життів. Безвинні тварини ні в чому не винні. Тому треба нести відповідальність за тих, кого приручили. Не залишайте пухнастиків на вірну смерть. Заберіть з собою. Дарувати шанс на життя тим, кого покинули. Прихистити, нагодувати, обійняти. Тому що українці нація з великим серцем. Бережи себе та пухнастиків.